На цих фото Ірина Сімонова разом із своїм сином Андрієм Юрченком. Щасливі та усміхнені. Мама згадує, яким завзятим та енергійним був її Андрій. Хлопець із самого дитинства цікавився спортом. Найулюбленіше заняття – дзюдо. У подальшому ж він присвятив себе військовій справі. На початку повномасштабного вторгнення Андрій захищав Київ, а потім вирушив на курси до Королівської школи артилерії Великої Британії. Пізніше лейтенант виконував бойові завдання у Бахмуті, Оріховому, Роботиному, Вербовому. двадцятиоднорічний воїн загинув тридцятого серпня дві тисячі двадцять третього року на Запорізькому напрямку.
Ну, як для кожної мами, напевно, найкращою. Але ну, був веселий, легкий, смішний, важливий. Він дуже багато часу проводив серед своїх друзів, з якими разом займався дзюдо. У нас був дуже гарний тренер, який піклувався за нього. Вони там були майже друзями, якщо можна так сказати, тому що все ж таки тренер – це трошки старша людина і е, радше наставником він для нього був. Тому е, це був такий його стиль життя. Е, він займався в цьому залі аж доти, поки не вступив в училище, в училище підвищеної військової підготовки. І там так само цей, цей вид спорту допоміг йому самореалізуватися, ну і показати гарні результати в навчальному закладі.
Пам'ять про полеглого героя у залі, де колись займався і Андрій, провели турнір з дзюдо. Учасники продемонстрували свою майстерність і набуті навички. За перші місця тут боролися діти найменших вікових категорій. Організувала захід громадська організація «Чернігівська школа дзюдо».
Особисто його возив на багато разів на, на змагання. Він дуже порядна, гарна людина, вихований у гарній сім'ї. Він мав норматив кандидату в майстри спорту. Вважаю за необхідне, щоб ми е, пам'ятали е, наших, наших героїв, які поклали, поклали своє життя, захищаючи нас.
Також на турнірі проходив благодійний збір на потреби воїнів Зе Ес У. Усі зібрані кошти підуть на авто для вітчима Андрія, який зараз боронить нашу країну на Запорізькому напрямку.